Учасники зібрання переконують, переваги сімейного фермерства очевидні. Менша потреба вкладення капіталу, більше людей мають роботу, більша відповідальність, збереження села як осередка національної культури і державності, збереження навколишнього середовища. Інвестори забезпечують безкоштовне навчання, придбання саджанців, засоби захисту, плівки, систем крапельного зрошення і гарантують ринок збуту. Переваги сімейного фермерства уже відчули мешканці Лосятина на Кременеччині. За п'ять місяців роботи полуничних кооперативів виділено і підготовлено земельних ділянок до посадки десяти гектарів полуниці, встановлено та налаштовано холодильні обладнання, придбано термовантажівки з вантажопідйомністю п'ять тонн для доставки полуниці на переробні підприємства. дев'яносто сільських родин користувалися послугами кооперативів. п'ятдесят вісім осіб отримали офіційне працевлаштування сезонної зайнятості, що дозволило їм отримати допомогу з безробіття протягом міжсезоння. Кожен з них заробив близько чотирьох тисяч гривень за сезон. Іноземні інвестори готові працювати й далі. Проект має на меті допомогти принаймні п'ятистам власникам особистих селянських господарств підвищити власні прибутки.